Перовськія лебедолиста посаджена в прошлому році з касетної розсади в липні місяці і цвіла досі не зацвіла. Ось такий кущичок у мене получився. Ну, так як у мене місцечка трошки, <laughs> трошки, тому в мене все воно в кучі тут росло. Це ось шавлія триколор теж збереглася. Дивіться, вона просинається. Просинається. Бачите? Росла вона, зимувала без укриття у Києві на грядочки. Дивіться, і вона просинається і буде рости. Будлея теж була з касетної розсади, теж цвіла. Ну це ось до продажу, це заказали, повинні оплатити вже скоро. Бажаєте замовити перовський, пишіть мені в особисті повідомлення, тому що зараз у мене є супер пропозиція на опт. Зараз тільки оптом. Є касета на сто штук, прям, прям зараз, відправка з понеділка. Хто хоче, пишіть мені. Що, що значить опт? Ви можете купити її подешевше, розсадити, підростити, продати подорожче, або просто перепродати уже з накруткою на цей, на касетні розсади. І все. І, і, і у вас є квіточка, і ви ще й заробили гроші. Тому задумайтеся і пишіть мені особисті повідомлення. Наступне відео буде про жовтий піон. Червона ікра чорної щуки є в наявності. Пишіть мені, будь ласка, в особисті повідомлення для замовлення.